Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу звернути вашу увагу на псалом, який пані Леоніда співала, де чуємо такі слова: «Благослови душе моя Господа, і не забувай усі його благодіяння. Він прощає всі твої беззаконня, зцілює всі твої хвороби. Господь щедрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашим беззаконням». Господь прагне нашого спасіння. І ті факти в житті, які Бог нам дає, вони для нашого навернення. Як ті з нашого особистого життя, різні проблеми, які переживаємо, так і ця війна з усіма її бідами. Підкреслю це, бо в нашому народі є така безумна думка. Коли ми зробимо щось доброго, то це ми. А як станеться щось поганого, то претензія до Бога, чому ти це <laughs> не виправив. Ні, ну ви вже розберіться, до гарних чи до розумних. І правда є така, що то, що діється в нашому житті, це наслідки наших помилок, десь поганих виборів. І Бог нам це пробачає, бо хоче нас врятувати і дозволяє, щоб ми йшли тою дорогою, якою йдемо, і більше того, йде разом з нами. Хоча це дорога страждання, дорога хреста. Але Бог знає, що ми вперті. І навернути нас вкрай важко. Але псалом, дивіться, псалом, якому 2500 років, який задовго до народження Ісуса Христа був написаний. Говорить: Господь щедрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами.
І це правда. Маємо це перед очима. Бог бажає нашого добра. І то ярмо, про яке Ісус говорить в Євангелії, це ярмо Божого закону, щоб чинити по-Божому. Не так, як нам хочеться, а по-Божому. І це ярмо дає спокій. Воно дає мир серця. І це те, чого нам особисто, як грішникам, бракує, і нашій нещасній Україні. Божого ярма. То, щоб Господь покерував. Бо ярмо ж для чого воно є у биків чи в лошадей? Щоб керувати. Тому молімося, просімо, щоб Господь покерував. А за наші гріхи чинимо покаяння і славмо Господа за те, що пробачає нам, за те, що нас не відкидає, що є разом з нами в наших бідах, в наших хворобах, стражданнях, є разом з солдатами на фронті, є разом з лікарями в шпиталях, є навіть разом з депутатами в Верховній Раді. І там теж мусить нести хрест. Тому Господу нехай буде слава. І просімо всі: Господи, рятуй нас.